Привіт, друзі! У кого ще зберігається соя чи хто планує її сіяти, це відео для вас. Вирощений у складних умовах урожай не наповнює кишені аграріїв прибутками, на які сподівалися. Ринок складний і найближчим часом легшим не стане. Але вміння вчасно зорієнтуватися, оцінити реалії та зловити удачу або, іншими словами, кращу ціну, каже старший аналітик консалтингово-аналітичної компанії Barva Invest Андрій Новосьолов, допоможе згладити неприємні враження. Далі про те, як політичні вподобання позначаються на світових продажах сої, про вражаюче перенасичення ринку, внутрішню переробку як рятівну ниточку та шанс ускочити в вагон, що стрімко рухається, і виручити більше. Залишайтеся з нами, буде цікаво. А почнемо з хорошого.
Останні три дні, п'ятницю після публікації звіту ВАСДЕ, понеділок і сьогодні вівторок, соя на Чикаго показувала дуже-дуже пристойні результати. Чому це відбувалося? Насправді причина дуже проста. Тому що в звіті ВАСДЕ були переглянуті саме американські баланси. Знизили оцінку площ до збирання по сої і, що більш важливо та вагомо, переглянули показники врожайності в бік зниження. Після цих змін оцінка валового збору сої в Штатах знизилася на два крапка шість мільйонів тонн. Тобто, насправді, це досить великий показник. І, відповідно, учасники ринку відреагували позитивно. Саме тому ми з вами бачимо зростання на Чикаго.
З огляду на це Андрій Новосьолов розглядає тему сої не в контексті важкого фундаменту, який безумовно є, а технічної можливості зробити ціновий ривок вгору. Поточні фактори, які найближчим часом впливатимуть на ринок, переконаний аналітик, теоретично створюють для культури незначну підтримку. Окрім поліпшення ситуації на ринку США, є й інші суттєві чинники.
Посівна кампанія в Аргентині вже завершена, але, дивіться, ю ес ді ей, тобто Сполучені Штати, їх міністерство прогнозує, що посівні площі в Аргентині будуть на рівні сімнадцять крапка три мільйонів гектар, а Buenos Aires Grain Exchange аргентинці говорять про те, що площі будуть на рівні вісімнадцять і чотири. Тобто, уявіть собі, просто між двома організаціями різниця в оцінках посівних площ більше, ніж один крапка один мільйон гектар. Якщо взяти середню врожайність три з половиною, ми говоримо, що різниця в оцінках валового збору вже три з половиною мільйона тонн тільки через площі. Окей, це перше питання, але нам з вами важливо насправді друге питання. Це погодні ризики, тому що якщо ви зараз подивитеся на погодні мапи, ви побачите, що ну десь з двадцять п'ятого грудня, навіть більше, Аргентина взагалі майже не отримувала опадів, була дуже посушливою всі центральні штати, особливо Буенос-Айрес, Кордоба. І якщо ви подивитеся на прогноз опадів на наступні сім днів, там взагалі нуль опадів. Якщо подивитись на прогноз сім-десять днів, да, там з'являються дощі двадцять, двадцять п'ять, тридцять міліметрів. Однак насправді вони, по-перше, можуть ще не справдитися, бо прогнози по Аргентині дуже сильно змінюються, це правда.
І другий момент, що окрім нестачі опадів, в Аргентині зберігались аномально високі температури, які сягали і тридцять вісім і сорок. Тому насправді учасники ринку вже сьогодні готові говорити про те, що потенціал врожайності по кукурудзі та по сої теоретично має бути зниженим. Знову ж таки, подальший розвиток подій буде дуже сильно залежати від погоди. Далі я би ще згадав Китай, бо Китай все ж таки це найбільший імпортер. І насправді відбувалося те, про що ми з вами говорили. От дуже цікава картинка. Загалом, давайте так, в двадцять четвертому році Китай імпортував рекордну кількість сої. І це чудово, це сто п'ять мільйонів. Попередній рекорд був сто два, це в двадцять третьому році, ну, до двадцять четвертого попередній. Тобто, окей, ми можемо говорити, що загальний попит зі сторони Китаю був класним і сильним. Але нюанс полягає в тому, що в липні, серпні, вересні Китай імпортував величезні обсяги, там дванадцять мільйонів тонн, наприклад, в серпні. Це був рекордний показник. Але Китай купував бразильську сою. А коли ви подивитеся на китайський імпорт в листопаді, в грудні, і це січневі показники будуть дуже-дуже слабкими, бо Китай сформував певний сток, Китай обрав Бразилію, Китай купував Бразилію. Зараз він максимально намагається уникати Сполучені Штати. Знову ж таки, наприклад, зараз це може бути контекст ризиків нової торгової війни між Китаєм і Сполученими Штатами. Плюс в контексті сої, коли ми з вами говоримо за цю культуру, ми маємо говорити також за продукти переробки. Щодо шроту, то тут картинка все ще залишається важкою, тому що та сама Аргентина дуже багато експортує, це найбільший експортер продуктів переробки, і в цьому сезоні вона активно насичує ринок завдяки додатковій пропозиції з Парагваю і Уругваю, які везуть до Аргентини, Аргентина переробляє і всім дає продукти переробки. Звісно, це створює великий супротив для зростання цін на соєвий шрот. А от соєва олія показала себе набагато краще. І, наприклад, давайте так, за підсумками минулого тижня, плюс якщо взяти поточний понеділок, вартість соєвої олії, наприклад, на фізичному ринку Індії зросла на вісімдесят доларів на тонну, європейському ринку на сімдесят доларів на тонну. Тому зі сторони ринку рослинних олій насправді ми можемо зараз знайти додаткову невелику підтримку і для самої сої. Наш внутрішній ринок, він об'єктивно перенасичений соєю, якщо порівнювати наші баланси з попереднім сезоном. Плюс, якщо ви подивитеся на темпи експорту української сої в листопаді, в грудні, ну там були дуже слабкі показники. Да, в нас на початку кампанії були дуже високі темпи експорту, але знову ж таки це завдяки раннім жнивам, але зараз ці темпи уповільнюються. І, наприклад, станом на кінець грудня на внутрішньому ринку України було близько чотирьох мільйонів триста тисяч тонн сої. А це рекордний показник, ніколи стільки в кінці грудня не було сої всередині України. Серед позитиву я можу сказати Це наш внутрішній ринок, бо в цьому сезоні ми насправді очікуємо, що переробка сої в Україні може сягнути два з половиною мільйона тонн, та насправді навіть, навіть вище. Тобто тут робочий діапазон два з половиною — три мільйона. Тоді як насправді в попередні роки найбільший обсяг переробки був ну, два і один, максимум два і два. Тобто ми з вами схильні сказати, що наш внутрішній ринок частково допомагає розвантажити наш власний баланс. І давайте не забувати, Бразилія почала збирати новий врожай. За місяць-два вона отримує чудові показники. Якщо раніше ця країна збирала сто п'ятдесят чотири — сто п'ятдесят п'ять, зараз вона виходить на сто сімдесят три — сто сімдесят чотири. Тобто, як ми з вами сказали, плюс двадцять мільйонів за один сезон. Експортний потенціал цієї країни сто сім — сто вісім мільйонів тонн. Тому, коли цей фізично вже товар буде з'являтися на ринку, він дійсно буде створювати великі проблеми. Плюс треба розуміти, що тут, знаєте, коли ви за один сезон додаєте двадцять мільйонів тонн виробництва, їх і не так просто розмістити, а це буде змушувати бразильських фермерів робити більш активні жваві продажі, в тому числі навіть з початку збиральної кампанії. А це, знову ж таки, додаткова пропозиція, яка намагається знайти попит.
В такому разі, в контексті цієї інформації, що б ви порадили вітчизняним виробникам, які цьогоріч вирощували сою і мають ще запаси? І яка ваша позиція щодо того, які прогнози, чи будуть, наприклад, так само активно сіяти цьогоріч сою, як це відбувалося минулого року?
Я би сказав, найближчими тижнями поточний наступний слід почекати. Можливо, я підкреслюю, можливо, ми побачимо зростання на внутрішньому ринку України завдяки вже переліченим факторам, як я згадував, в тому числі погодні ризики в Аргентині, відновлення попиту на фізичному ринку. Якщо ми це побачимо зростання, їм слід користуватися і фіксувати частину свого врожаю, тобто робити продажі, тому що далі в будь-якому випадку ми будемо стикатися з надлишковою пропозицією з Бразилії, і ця пропозиція буде йти навіть і на Туреччину, і до Грузії, тобто просто навіть сюди заходити до нас з вами. І це велика, це дуже страшні цифри, тому насправді довгострокова перспектива, вона так залишається важкою. Що стосується нового врожаю і посівних площ, а, я би не хотів бути зараз голословним, але виглядає так, що від цієї культури будуть відмовлятися, тому що в цьому сезоні ми дуже багато насіяли сої, і стільки насправді при нашому внутрішньому ринку, при нашому експортному, ну прям не потрібно, при тому, що проблема ж не тільки, що ми виробили багато, а й світ виробив дуже багато. Сполучені Штати отримали чудовий врожай, Бразилія рекорд, Аргентина сіє плюс два мільйони гектар зараз. Тому виглядає так, що дійсно це важкий ринок, і я думаю, що виробники будуть відмовлятися від сої. Але насправді посівна кампанія наступного сезону – це Дуже складний комплексний, дуже складне і комплексне питання. Тому що, дивіться, соя з точки зору світового балансу важка, і розвантажити цей баланс буде складно. Тому, мабуть, і наступний сезон насправді для сої буде досить складним. Що ж тоді сіяти? Кукурудза? Так, виглядає цікаво, але, скоріш за все, американці на наступний сезон будуть також вибирати кукурудзу, бо поточне співвідношення цін між соя і кукурудза найгірше за останні десять років. Сьогодні американцям треба сіяти кукурудзу і відмовлятися від сої. І, скоріш за все, вже там в другій половині лютого і далі березень ми будемо чути такі новини. Тому виглядає так, що, наприклад, на наступний сезон і кукурудзу не так просто сіяти. Що залишається соняшник, ну тут, знаєте, соняшник в цьому сезоні себе показав так чудово, що, я думаю, і в Україні, і в Є С, і на Росії захочуть більше сіяти соняшника. Тому тут може і пропозиція соняшника в наступному сезоні дуже збільшитись.
Підсумовуючи тему цін на сою, аналітик Barva Invest радить найперше слідкувати за ринком, діяти швидко та рішуче.
У нас, скоріш за все, подальші місяці вони будуть об'єктивно складними, і загалом дійсно соя буде під тиском. Але ми не виключаємо, що, знову ж таки, ринок завжди волатильний. І на ринку можуть з'являтися фактори підтримки, які, наприклад, от, да, в тому самому квітні скажуть, ну дивіться, американці набагато менше насіяли сої. Це ж підтримка, так. Знову ж таки, це не вирішує сьогоднішню проблему балансів, тому що так, є надлишкова пропозиція. Однак ринок любить також торгувати очікуваннями, а очікування будуть, ну, менші площі в Штатах по сої, значить менше врожай і менша пропозиція в наступному сезоні. І на таких новинах соя в моменті ситуативно може підстрибнути. І у нас, скоріш за все, знаєте, буде такий, ну, от, умовний флет, тобто боковий рух з можливостями от таких короткострокових стрибків, стрибків на якихось новинах. Тобто я зараз не можу їх, знаєте, визначити, але це можуть бути погодні ризики. Знову ж таки, в Штатах посівна лише попереду, в Аргентині зараз не все чудово. Тому цей ринок, він може змінюватися, але поточна картинка, вона дійсно говорить, що загалом цей ринок буде під тиском. І у нас просто будуть ситуативні моменти, які треба дійсно от ловити, користуватися і робити продажі в ці моменти.
Щиро дякуємо Андрію Новосьолову за корисну інформацію. Слідкуйте, куди вітер дме, і ми вам у цьому радо допоможемо. Тримаймося, бо ми того варті.